З 2025 року оформленням і нарахуванням компенсації власникам житла, які дали прихисток людям, що змушені були виїхати з небезпечних територій чи втратили житло, а також виплатами самим переміщеним особам, займатимуться органи пенсійного фонду України. На початку цього року набули чинності дві постанови уряду, які стосуються державної підтримки ВПО на Чернігівщині. Зараз чимало осіб, які мають цей статус, навіть тих, що перемістилися в межах однієї області. Зокрема, одна з постанов передбачає зміни до Порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення перебування внутрішньопереміщених осіб відповідно до цієї постанови з 1 січня 2025 року оцю виплату компенсації за тимчасове безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб. Пенсі... органи пенсійного фонду України виплачують ці компенсації за списками наданих нам Міністерством розвитку громад та <кій> територій України раніше. Ця програма по цій програмі виплачувалися ці виплати територіальними громадами. А з 1 січня 2025 року це здійснюють органи пенсійного фонду України. Ці списки нам уже були надані за січень, і в лютому місяці було проплачено. На суму 829 тисяч їх отримали 938 осіб за 1842 внутрішні переміщені особи. Друга ж частина цієї постанови передбачає, що уже із новими заявами щодо допомоги компенсації за прихисток ВПО з 1 березня потрібно одразу звертатися до органів пенсійного фонду. Особам, які мали право на отримання компенсації витрат раніше і включені до списків, переданих до пенсійного фонду України, виплати продовжуються без додаткового звернення. Сума компенсації становить 450 гривень за кожну внутрішньопереміщену особу, яка проживає у житловому приміщенні. Друга з прийнятих постанов. Набула чинності 29 січня, і вона стосується самих внутрішньо переміщених осіб, зокрема можливості отримання ними субсидії на оренду житла. Хто ж має право взагалі на цю оренду? Значить, це внутрішньо переміщені особи, які являються переселенцями із територій окупованих також із територій, на яких ведуться бойові дії. А також ті, які втратили повністю житло або частково втратили житло, тобто які в як них житло не пригодне для проживання, а також ті особи, які навіть мають інше житло десь на, на інших територіях, але норма цього житла верніше, площа цього житла менше ніж 13,5 квадратних метрів на одну особу. Обидва види компенсації можна отримати лише якщо укладений договір на оренду житла. А також фахівці наголошують, що що ці види допомоги не надають тим, хто вже отримує виплати як внутрішньопереміщена особа. Потрібно обрати або субсидія на оренду житла, або допомога ВПО. Також напередбачені передбачені виплати, якщо внутрішньопереміщені особи винаймають житло у родичів. А от якщо один з родини внутрішньопереміщених осіб військовослужбовець, його зарплатня не враховується при нарахуванні цієї субсидії на період його служби. Для оформлення допомоги потрібно звернутися до відділень пенсійного фонду для призначення субсидії. Наймач разом із власником житла мають подати до пенсійного фонду України ряд документів, зокрема, це заява та договір найму житлового приміщення, які відповідно до законодавства реєструються в органах пенсійного фонду. І, Заносяться в базу даних договорів, найму житлового приміщення. Із заявою потрібно особисто звернутися обом учасникам угоди: і винаймачу житла, і наймодавцю. Але є й онлайн варіант. Є і інші варіанти подачі документів для призначення даного виду субсидії. Наприклад, це можна зробити онлайн, тобто через веб-портал Пенсійного фонду України, заходячи туди і використовуючи електронний підпис, який накладається електронним ключем. Так само дві сторони можуть оформити даний договір на житлового приміщення. Також заяву і документи можна подати до центру надання адміністративних послуг. Протягом 10 днів документи розглядаються і виноситься рішення або щодо призначення, або щодо відмови у субсидії. Також заявнику можуть повернути документи на доопрацювання, якщо є якісь помилки. Розмір субсидії не є однаковим для всіх і розраховується за формулою. Розмір субсидії на оренду розраховується індивідуально для кожного дому і залежить він від, по-перше, це від розміру доходів членів домосподарства, від кількості членів до господарства, і також від вартості оренди житла в конкретному регіоні, тобто це область або населений пункт, де відбувається, скажімо так сама процедура оформлення оренди субсидії. Важливо, що наймач житла може мати два види субсидії: одну на оренду приміщення, а другу окремо на житлово-комунальні послуги. Призначається допомога спочатку на півроку, а у випадку продовження оренди виплати також продовжуються автоматично. Представники соцслужб періодично перевірятимуть, чи дотримуються отримувачі допомоги порядку її надання, тобто чи дійсно проживають в орендованому приміщенні. За даними обласної військової адміністрації, кількість внутрішньопереміщених осіб на Чернігівщині. Станом на початок лютого становить майже 69 тисяч осіб з них 15,5 тисяч діти до 18 років. Починаючи з 24 лютого 2022 року, за призначенням допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам в області звернулося майже 76 тисяч осіб. З них отримувачів зазначеної допомоги, житло яких було зруйноване або непридатне до проживання 3,5 тисячі.